Так, доброго всім часу доби, всіх вітаю, за лайки не забувайте. Значить так, прийшла до мене така ідея зробити фонарик, ліхтарик на основі одноразових ось таких от ельфбарів, так називаємих. От. Ну і що я, в принципі, придумав. Тобто, що для цього взагалі потрібно? Був придбаний такий діод на 3 Вт. Вони є на 1 Вт, є на 3 Вт. Цей на 3. Заявлена в нього там потужність 600 мА майже. При 3,4 вольта 600 мА. Тобто, ну, це досить багато. Світить він просто шалено. От. Кнопочка. Ну, звичайна така кнопочка з фіксацією. Акумчик. Ну і плата заряда ТП-4056. І резистор. Резистор я підбирав по потужності. Оцей, не знаю, здається, цей на 3 Ома 0,125 Вт. Ну, малесенький такий, мабуть, такий. Я їх багатенько просто взяв, вони по гривні коштують, недорогі. Так, значить, що ми зараз будемо робити? Ахалай-махалай, фонарик появився. Як ви зрозуміли, вже я його зробив. Тому що, ну, важко було це все знімати. Він так тут все компактно. Це треба супер-пупер якісь апаратури, щоб таке знімати. <clears throat> Значить, що я реалізував як? Плоска отака от була в мене. Це одноразка. Від неї ж акумчик, плата ТП-4056. На епоксидочку прозору сюди вона вклеєна. От. Тут, в принципі, можна було замінити резистор, щоб струм був заряда там, ну, 0,3-0,4 ампера, щоб не портить акумулятор, тому що акумулятор, він тут йде на 730 мА, 3,7 вольта, ну, тобто літієвий акумулятор, ну, досить непоганий акумулятор. От, резистор ось тут. Оце він в термоусадочці, все тут так акуратненько зроблено. От. Тобто проводочки далі йдуть на кнопочку, зараз покажу. Тут все так акуратненько теж зроблено. Тобто в кармані він не натиснеться.
Щоб витягти, потрібно натиснути кнопочку і акуратненько достати. Тобто, от він і включається. Світить, ну, суперово. От світить, можна зрівняти з підсвіткою мобільного телефона, але, ну, такого дуже якісного. Хоча він так, телефон якось більш пятном таким, цей, ну, метрів 5, я вставлю відео. Ну, звісно, на камеру не зовсім там класно видно. Ну, тим не менше, ставлю відео, щось та й буде видно. Є в мене там кусочок. Ось так фонарик світить. Ну, тобто, ні ночний режим на камері, нічого. Так от поперед собою світити, звісно, бомба. В принципі, ну, видно нормально. Метрів 15, наверное, поперед себе видно. Тобто, тут от діод, отвір. Ну, так акуратненько теж все вийшло. Теж все на епоксидочки. Це радіатор. Ну, я з плати був у мене такий, я з плати взяв, пропиляв, тут акуратненько все теж на епоксидку посадив. Сюди ж вмонтував кнопочку. От. І кнопочку, до речі, так вмонтував, що, ну, як би мовити, вона, коли натискаєш, вона піднімається догори трошки, а коли виключений, то наче так трошки нижче ховається. Тобто за рахунок цього не натиснеться в кармані. От. Що я ще не сказав? Та, в принципі, наче все сказав. Покажу. У мене ж, як завжди, я знімаю відео тоді, коли світла нема. Вже я тепер підготовлений, вже з павербанком зразу прийшов. Ну, так, мучить ми його довго не будемо, просто покажу, просто, ну, для розуміння. От, раз, і, ну, все видно прекрасно, тобто видно, що він заряджається, і тоді синеньким буде вже видно, коли він зарядиться. Ну, правда, 1 ампер зараз це для нього багатувато, тому я використовую просто зарядку на 500 мА і все. Можна перепаяти, тут є, ну і він запаяний вже. Тут є резистор, в мануалах, в общем, є ці всі штуки, який резистор можна сюди поставити. Ну і тобто збирається він досить просто. Головне попасти всіма цими проводочками всередину. Так, раз. Акуратненько, так, щоб нічого не спортить. Оп. Все, воно сюди щолк. Тут проводочечки ми так акуратненько теж так змієчкою раз. Кнопочку натискаємо. Все, хоп, хоп, працює прекрасно. Його вистачає.
оцього акумулятора, з отакого, як я зробив, діод зараз споживає десь 200-220 мА, не 500, не 600, а 200-220, за рахунок оцього резистора. Тобто їх можна було, в принципі, зробити, щоб він там і 600 споживав, але він тоді шалено гріється і, ну, хоч і там є радіатор, але тим не менше, навіщо? Світить він досить добре. Ну, прям супер, я вважаю. От. Ну і отаким от макаром в сумку десь покласти, дорогу підсвітити. Тобто, ну, от ви бачите, він перебиває цей ліхтар просто, ну, в рази. От така от вийшла штука. Дякую за перегляд. Кому сподобалося, лайкаємо, коментуємо. Всього доброго.